Третій сезон музичного хіт-параду авторської пісні «Арт-войс» відкриває мешканцям нашого міста нові таланти. Фінальний виступ нашої сьогоднішньої гості отримав високі оцінки журі, глядачів та керівництва нашого телеканалу. Про пісні та музику сьогодні на дивані. В гостях співачка Анна Карташова. Вітаю вас! Добрий день, добрий день.
Дякую за запрошення.
Дякую вам, що сьогодні погодились до нас завітати. Ви така яскрава і відразу від одного погляду на вас в мене просто чудовий настрій.
Дякую.
Тож дякую, що завітали.
Дякую, навзаєм.
Є пропозиція. Давайте поспілкуємось. У нас попереду майже двадцять хвилин, але перед цим вже традиційно для нашого проекту подивимось невеличке прев'ю.
Мгм, добре.
Добре, супер. Тоді, шановні глядачі, увага на екран.
Анна Карташова, п'ятнадцять років, співачка. Займається вокалом з чотирьох років. Цьогоріч закінчила музичну школу. Роки навчання дали їй пізнання музики не просто як захоплення, а як професії. Планує і надалі розвиватися у музичному напрямку. Мріє про сольну кар'єру і написання авторських пісень.
Я впевнений про те, що з вами можна спілкуватися про музику дуже-дуже довго, але ми трішечки обмежені по часу. Я спостерігав за вашими виступами, спостерігав за тим, як проходило голосування, я спостерігав взагалі за Артвойсом, як подією, тому що мені це дуже цікаво. Розкажіть мені, будь ласка, з чого все розпочалось і як ви дійшли до виступу в рамках музичного хіт-параду під назвою Art Voice. Як з'явилася музика та вокал в вашому житті?
Ой, вокал з'явився в ранньому дитинстві. Я почала ним займатися, а потім танцями почала займатися і зрозуміла все ж таки, що краще музика мені по душі. І почала ходити в музичну школу. І в цьому році її закінчила. І думаю далі продовжувати свій творчий шлях.
Вау, супер! Розкажіть про музичну школу, який у вас був клас, напрямок, розкажіть про все.
Естрадний спів. Мій викладач Галина Єлькіна.
Привіт, передаємо їй.
Привіт. Так, е, і вона дуже мені допомогла е, з початковим рівнем, так сказати, в музиці. І я дуже їй вдячна за це.
Зрозумів. Ну, все-таки, давайте тут зупинимось. Ви для себе обрали музику, а не виступи танцювального характеру. А чому саме так? Чим ви керувалися, коли все-таки обрали музику?
Все ж таки мені подобалися виступи різних артистів, і мені захотілося також виступати і дарувати свої позитивні емоції е, публіки.
Я просто нерідко чую про те, що інколи відбуваються ситуації, коли люди, займаючись хореографією, де частіше за все виступи колективні, групами, командами, обирають виступи сольні в якості виконавців.
Угу.
Тому цікаво мені дізнатися, чи це стало причиною того, що ви від танців до вокалу перейшли?
Та ні, ну я з колективом працювала, <laughs> виступала взагалі на всіх е, концертах, благодійних також. Ну і сольно. Мені подобається більше сольно, тому що ну, ти розкриваєш себе. Ну, е, зрозуміло, що в колективі також е, цікаво разом працювати, але одному якось більше.
Зрозумів. Ну, знову ж таки, давайте зупинимось на форматі сцени. Сцена, на мій погляд, це таке явище, яке відразу відкриває, хто є хто. Ну, умовно, коли людина виходить на сцену в колективному виступі, то там кожен учасник цього колективу там за щось відповідає.
Угу.
А коли один виконавець, то він повинен собою всю сцену а, закрити та заповнити.
Угу.
У вас є таке відчуття, що ви сольна виконавиця, яка може будь-якого формату сцену з собою перекрити?
Я вважаю, в принципі, так. Якщо емоції багато передавати, я думаю, так.
Чи є це професіоналізмом, на ваш погляд?
Я думаю, в якомусь степені так.
Окей, ну давайте ще. Ви спостерігали за виконавцями. Можливо, є ті, які на вас вплинули, що ви захотіли співати, можливо, ви надихнулись виступами тих чи інших виконавців. Розкажіть про це, про ваше становлення як артистки.
Ну, мені дуже подобалось виконання різних артистів, якщо чесно. І таких і популярних, і за кордоном, які, і наших українських. Але мені з першого більше подобався Монатік.
Угу.
І на першому, коли я прийшла до музичної школи поступати, то я заспівала пісню Монатіка, і мій викладач захотів зі мною працювати.
Окей, розкажіть про той репертуар, який у вас є зараз. На які музичні жанри, стилі ви ставите акценти під час занять, виступів та підготовки репертуару?
Ну, різний репертуар, і поп-музика, і народна, і трошечки джазу є. Різні плани.
Ну, а як з мовою? Ближче українська мова, українська пісня, народна, можливо, або все-таки щось зарубіжне?
Ну, більш народне, можливо. Ну, я, в принципі, в мене в кожній пісні є трошки народного, трошки поп-музики. Тобто так.
Ну, а немає певного якогось жанру, що ви там ось хочу зараз в двадцять четвертому році рухатись в цьому стилі, в цьому жанрі?
Ну, я поки шукаю себе. Поки ще точно не вирішилась, який краще, який більше мені подобається. Мені всі подобаються.
Я зрозумів. Давайте тоді перейдемо вже до Артвойсу, тому що це вже третій сезон.
Угу.
Я є постійним учасником цього хіт-параду. Я як автор, Ліза моя як виконавиця. Ось. І розкажіть мені про пісню, яку ви обрали, і чому саме цю композицію.
Мені сподобалось аранжування, і мені дуже подобається ще творчість Володимира Івасюка. Його пісня «Червона рута», яку я також виконувала, і «Водограй», вони дуже гарні мені. Дуже подобаються вони.
Угу, я зрозумів. Ну, а все-таки ось ця ідея прийняти участь в хіт-параді, в кого з'явилася у вас, чи у вашого викладача, чи у мами?
У мене. І викладач мені допоміг з цим.
Угу, я зрозумів. І як проходила підготовка, вибір пісні та налаштування емоційне та професійне до виступів?
Ну, цю пісню я вже співаю десь рік, мабуть. Ну, і вона, звісно, складна пісня. Е, і зрозуміло, що потрібно постійно працювати над нею. Якісь е, деякі моменти є, там складні, високі ноти. То я працюю і думаю, в мене виходить, якщо я тут.
Ну, фактично так і є. Окей, давайте про час, який ви м- присвятили підготовці до а, конкурсу, до відбору, до безпосередньо фінальної частини виступів. Розкажіть про це, як ви готувалися?
Як я готувалася? Ходила на репетиції вдома також.
Скільки разів на тиждень приблизно потрібно ходити на репетицію?
Три, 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 так.
Три по вісім годин приблизно. Чи ні?
Ну, <laughs> ні, поменше.
<laughs>
Ну і вдома, звісно, праця, праця.
Вдома у вас є інструмент?
Так, фортепіано, я граю фортепіано.
Угу, я зрозумів. Ну окей, давайте про ваші емоції, тому що а, вже другий рік поспіль відбіркові тури проходять наживо в одному з розважальних комплексів нашого міста.
Угу.
Ось, скажіть мені про атмосферу, про а, членів журі, можливо, а, для когось з них Вам було важливіше заспівати, почути думку, можливо, було важливіше, тому що серед фактично членів журі були ті люди, якими я особисто захоплююсь, надихаюсь.
Угу.
Там Маргарита Вікторова, вона постійно в мене в проєктах, я там до неї ходжу також радитись щодо композицій, щодо пісень. Можливо, є у вас також в, серед журі якісь певні авторитети, для яких вам було важливо заспівати та себе показати.
Ну, для мене важливо було для всіх виступати, не тільки для журі, а також і для глядачів. Е, ну, мене, звісно, всі підтримували, дуже аплодували мені, мені було дуже приємно. Е, і я як покрилася цією атмосферою і заспівала ще краще, ніж думала.
Це хто вам сказав? Ви відчули по відчуттям чи...
Ну, я відчула, і мені казали також так.
чи... Я зрозумів. Окей, це було під час відбору.
Угу.
Театр імені Тараса Шевченка, Криворізький академічний, велика сцена, взагалі дещо по-іншому, тому що я завжди вважаю, що потрібно розділяти формати, ну, умовно, там, відбірковий та фінального виступу, щоб вони кардинально один від одного відрізнялись.
Угу.
Знову ж таки, розкажіть про ваш виступ, про ваші емоції, про те, чого ви очікували, чи навпаки, чого ви не очікували від вашого фінального виступу.
Ну, масштаб сцени — це, звісно, дуже великий, велика сцена. І складно, зрозуміло, що було працювати на ній, але я думаю, впоралась. Е, ну, атмосфера була чудова, всі посміхались один одному. Ну, була така дружня атмосфера. Дуже круто.
Угу. І в рамках фінального виступу ви отримали запрошення до нашого телеканалу.
Так, дякую вам.
Я також дуже вдячний, тому що е, мене запрошували в якості автора, знову ж таки, е, бути в рамках цього фінального виступу, але у мене був інший звітний концерт, про який я вже домовився заздалегідь.
Я розумію, так.
І дякую Art Voice, арт-культурі за те, що дали мені <laughs> оцю класну грамоту, диплом, супер оформлення, прикрашає стіну, мені подобається.
Запрошення. Угу.
Ось, знову ж таки, цікаво мені дізнатися, якщо ви зараз знаходитесь в пошуках свого власного жанру та репертуару. Знову ж таки, про Art Voice. У мене там суб'єктивна є думка про те, що а, пісні Васюка окей, пісні написані під час війни окей.
Угу.
Але там є ж така а, приміточка авторської пісні. Ось цікаво мені дізнатися ваше ставлення до авторської пісні в цілому, і, можливо, ви вже робите якісь кроки саме ось в такому форматі написання пісень, текстів е, віршів, можна сказати, е, та роботи над аранжуванням?
Угу. Ну, наразі я в процесі, в процесі створення якихось мелодій, е, стилю свого, щоб показати все ж таки себе як е, сольну виконавицю, а не інших артистів пісню. І хочеться показати своє ставлення взагалі і свою таку енергію в пісні авторській.
А щось е, намагалися вже писати?
Ну, трохи є, так.
Трошки ще. На яку тему? Якщо це не є секретом, давайте про інсайди.
Ну, в принципі, не є секретом.
<laughs>
Я думаю, можливо, зробити якісь кавери.
Ну, кавери — це ж не авторські пісні.
Ну, не авторські, але також початок сольної кар'єри.
Це не авторські. Mm.
Ну, авторські пісні, ну, я думаю над цим дуже часто. Кожен день я думаю над цим.
Я вам скажу так, що я ж постійно є учасником і спостерігачем за різноманітними, ну, умовно, фестивалями, які відбуваються в нашому місті і за межами міста.
Угу.
І ось нещодавно був великий фестиваль, там було сімдесят виконавців, і дуже часто виконавці співали одні й ті самі пісні.
Угу. Угу, є таке.
Це проблема каверів. Ну, ви розумієте, що ніхто не зможе заспівати авторську пісню, коли вона one and only, написана вами, написана для вас.
Так. Угу. Так.
І взагалі, на мій погляд, що такі пісні повинні оцінюватися дещо по-іншому, тому що, ну, знову ж таки, ті, хто пише, ті розуміють, що таке написати пісню з нуля. Ось тому, ну, знову ж таки, на ваш погляд, зараз, який музичний стиль вам є до вподоби? Якщо брати ось зараз і те, що ви слухаєте, те, що ви чуєте. Можливо, певні виконавці зараз вам імпонують. Розкажіть про це, про ваш музичний смак.
Мій музичний смак дуже такий різноплановий. Я люблю і народні, і джазові, і рок. Я просто в цьому потопаю.
Угу. Окей, ну, знову ж таки, якщо б у вас була можливість зараз вийти на одну сцену з якимось певним виконавцем, хто б це був?
Так. Угу.
Ну, окрім Монатіка, давайте, ну це попса.
А, ну, я зараз, е, звісно, беру участь у проєкті е, одного з відомих особистостей.
<laughs>
Ось, е, співак.
Це в, в рамках Кривого Рогу?
Ні.
Ні, це окремо.
Так. Ну, зараз е, дуже популярний співак. Це Артем Пивоваров.
О, супер, супер.
Так, ем, так. <laughs> І я...
Так, зачекайте, Клавдія Петрівна, це ви ж? <laughs> Чи ні?
Ну, а як ви думаєте, чому я їздила?
Окей. Ну ось, продовжуйте, розкажіть про це.
Так, так. Ну, і я брала участь у проєкті «Твої вірші, мої ноти», можливо, ви знаєте.
Я вже ж знаю.
Так.
Е, І ми зробили дещо цікаве, і скоро воно буде вже.
Скоро буде.
Угу.
Коли приблизно?
Ну, приблизно через місяць, я думаю, тому що монтування, все це так.
Через місяць. Ну, давайте не будемо казати, що прямо через місяць, тому що я знаю, <laughs> я знаю, що таке, ну, фактично створення якихось глобальних проєктів влітку.
Ну, я так, приблизно. Так. Угу. Так, так.
Давайте, ви знаєте, що влітку, але не будемо робити уточнення, якого саме року.
Угу, так, влітку. Угу, добре.
<laughs> Я чітко маю надію на те, що в цьому році це все відбудеться.
Так, це буде краще.
Є до вас прохання. А, так як ми користуємось таким службовим, мені здається, положенням, попросити вас щось заспівати.
Добре.
Ви зможете це зробити?
Так, звісно.
Я б дуже хотів. І що ви заспіваєте? Ну, щоб вже зробити анонсування.
Я заспіваю свою пісню з арт-войсу «Водограй».
Вау, ідіть до мене, я скажу вам так, що спускайтеся. Скажу вам так, що я завжди захоплююсь виконавцями, талантами, які починають свій шлях і не бояться таких викликів, тому що, ну, знову ж таки, фінал великого конкурсу, участь в проектах, ну, зрозуміло, що якщо порівнювати умовно наш проект з якимось проектом, де там а, всеукраїнського рівня, ну, це трішки по-іншому, але в нас своя атмосфера.
Угу.
Тут приходять до нас фактично там зірки, в яких там руки тряслися, а це ж телеканал, ви розумієте. Тому я бажаю вам виключно успіхів.
Так.
Вам буду тиснути руку, вас буду обіймати, скажу вам слава Україні.
Дякую. Героям слава.
А хочу, щоб ви щось заспівали, окей?
Добре.
Тобто ви готуйтеся, шановні глядачі, Анна Карташова, це проект «Диван Культфронт». Слухаємо, let's go!
Тече вода, тече бистра, а куди не знає. Поміж гори світ широкий тече, не вертає. Ми зайдемо в чисту воду біля водограю, та й попросим його щиро, хай він нам заграє.
Рай для нас рай, танок свій жвавий, ти не зупиняй. За красну пісню на всі голоси, що хочеш воду граю,
Дякую.